Слов'янське міськрайонне управління юстиції звітує про роботу за перший квартал поточного року. З початку 2015-го спеціалістами зареєстровано 1252 актових записи, з них про народження – 335. Сумною стала статистика смертності слов'янців, яка, за словами начальника управління Віри Усіченко, декілька разів перевищила народжуваність. За 3 місяці 2015-го померло 543 мешканця міста.
Зарегистрировано смертей 720, из них 177 из зоны боевых действий и АТО, те, кто обратились за регистрацией. В день, получается, в среднем у нас умирало 6 человек. И особенно, март месяц, сами сотрудники РАЦСа говорят, 240 смертей было зарегистрировано только за март месяц. Возраст умерших 30% составляет в возрасте 30 до 50 лет, ну, около 50% пенсионного возраста.
У 50% випадків основною причиною смерті городян стали хвороби серця та судин, атеросклероз, ішемічна хвороба серця. Фіксувались і трагічні випадки. Статистика щодо укладання шлюбів та розлучень виглядає трохи краще. З початку звітного періоду 140 пар офіційно зареєстрували свої відносини, натомість 29 сімейних пар розірвали шлюб. Крім цього, Слов'янським міськрайонним управлінням юстиції було складено 16 адміністративних протоколів за несвоєчасну реєстрацію народження дитини.
Это в отношении жителей города Славянска и родителей, которые, так сказать, дети родились в городе Славянске, они проживают. В отношении регистрации детей пропуск сроков из зоны АТО боевых действий, на таких, конечно, родителей протоколы не составляются.
Крім того, начальник Слов'янського міськрайонного управління юстиції повідомила про реорганізацію реєстраційної служби. Нововведення запроваджується з квітня поточного року.
Направлено на активизацию улучшения обслуживания населения, предоставления услуг административных. С апреля месяца много законодательства внесено новое, согласно которому предоставляется больше возможностей регистрации и доступа в государственные реестры нотариусов.
Згідно закону України за номером 247-8, що набрав чинності 25 березня 2015 року, нотаріуси уповноважені здійснювати функції державного реєстратора прав на нерухоме майно у випадках, передбачених законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Граждане и юридические лица за регистрацией права на недвижимое имущество могут обращаться теперь в регистрационную службу, но и нотариусы имеют доступы к реестрам, и они одновременно при совершении нотариальных действий могут вносить и в реестры и регистрировать права.